Новини фронту, і сьогодні вони вибухові. Вночі українському Джанкої українські дрони атакували базу рашистів. Відомо про 14 загиблих та 9 поранених. Окрім цього, знищено ракетний комплекс С-300. Пекельно вже другу добу поспіль в Москві. Там безпілотники вже двічі вцілили в одну з електропідстанцій. Вже згодом у місцевих ЗМІ розповіли, що столицю Росії атакували 16 дронів. І наостанок про ставку, яку сьогодні провів президент. Основна тема – це мобілізація, демобілізація, ТЦК, ВЛК, ротація та строковики. Після своїх доповідей міністри отримали завдання підготувати рішення щодо кожної проблеми.
У Львові та області представили проекти бюджетів на 2024 рік. Загалом на місто передбачається орієнтовно 13 мільярдів гривень. Серед пріоритетних напрямків – підтримка критичної інфраструктури, медицина, тобто реабілітація та соціальна політика, а також освіта і підтримка резервного фонду, ліквідація наслідків ракетних атак.
Звичайно, що детально кожна програма буде розглядатися. Є багато програм, які стосуються додатково, крім мільярда гривень, на підтримку військових, це і стосується і харчування, це стосується і соціальних, це стосується медичних програм. Значну суму коштів ми витрачаємо так само на підтримку освіти, це для нас був, є і залишається пріоритетом. Звичайно, що критична інфраструктура, навіть ті кошти, які закладаються, вони не є в повній мірі достатніми, але ми виходимо від пріоритетів. Цей бюджет наступного року буде меншим, ніж бюджет цього року, через те, що вилучається частина коштів з міського бюджету, але пріоритети ми залишаємо, і ці пріоритети для нас залишаються і будуть залишатися ключовими.
Також впродовж найближчих 10 днів усі охочі можуть подавати свої пропозиції щодо бюджету на електронну адресу, що вказана на сайті міської ради. А щодо бюджету області, то на наступний рік передбачається 6,1 мільярд гривень, що майже на 40% нижче, ніж цього року. Зокрема, на обласні програми передбачили 1,6 мільярди, а на захищені видатки 4,4 мільярди гривень.
Захищені видатки – це ті видатки, які йдуть на енергоносії, на зарплату працівників комунальних закладів, а також на їх утримання. Цей ресурс на даний момент захищених видатків – це 4,4 мільярди, або 72% бюджету області на наступний рік – це захищені видатки. Ми звідти позабрали все від нас можливе і неможливе, щоб зменшити ці речі. І тут абсолютно немає жодних святкувань, преміювань, квітів, подарунків і так далі.
Посадовці також запевнили, що підтримка військових залишається в найбільшому пріоритеті, тому чимало коштів скерують на спеціалізовані медзаклади та відповідні проекти.
Десятеро загиблих та майже півсотні поранених. Цей жахливий день, коли рашисти вночі обстріляли мирних мешканців на Стрийській, львів'яни вже ніколи не забудуть. Тоді вибухом зруйнувало 4 будинки, а хвилею пошкодило ще 35 споруд.
Пошкоджені і перекриття, і несучі балки перекриття, пошкоджені сходові марші. В 64-му будинку взагалі відбувся провал перекриття аж до самого нижнього поверху.
Миттєві наслідки цієї кривавої атаки місто долає донині. Поки ремонтують будинки, мешканцям компенсовують кошти на відселення. У день обстрілу Андрій Садовий переконує, що кошти на відновлення помешкань візьмуть з фонду надзвичайних ситуацій.
Ми прийняли рішення про виділення перших 100 мільйонів з фонду надзвичайних ситуацій. Львина доля тих коштів, звичайно, буде розподілена для того, щоб якомога оперативніше привести до пуття весь житловий фонд.
Сьогодні ж у міській раді кажуть, що для відновлення будинків витрачають саме бюджетні кошти. І йдеться про 50 мільйонів гривень. Лиш заміна вікон у 13 пам'ятках архітектури потягнула майже 27,5 мільйонів. Адже чиновники вирішили поставити 450 найкращих вікон. А от у звичайних будинках власникам гроші відшкодовували вже благодійники.
Вікна насправді в даних будинках були різні. Були в когось пластикові, в когось дерев'яні, різної конфігурації. А тепер вікна є якісні, однакової конфігурації, і вони є дороговартісні. В середньому одне вікно коштує до 61 тисячі гривень.
Гроші чиновники витратили і на відселення 47 мешканців, які залишилися без помешкання. Протягом 4 місяців на це пішло майже 2 мільйони гривень. А от роботи у 4 найбільш зруйнованих вибухом будинках, схоже, триватимуть довго. Наразі працюють над відновленням перекриттів, а вже потім комунальники зможуть привести до пуття вже й самі помешкання.
Зараз, власне, завершуються аварійно-відновлювальні роботи. І от зараз вже криється останнє покриття, облаштовується перекриття будинку, і ми будемо встановлювати крокви і також облаштовувати черепицю.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Скандал за скандалом. Від 10 листопада у Львові розгорілося вже 3 конфлікти цивільних із працівниками ТЦК. І ця тема набирає неабияких обертів. Спершу прямо на очах у очевидців військові силоміць затягнули хлопчину до свого мікроавтобусу. Потім забрали паркувальника прямо з робочого місця. І останній випадок – це жорстка шарпанина з жінкою, яка відстоювала свого чоловіка. Як діяти у таких ситуаціях та які права мають військові, розтлумачив головний комендант Львівщини. За словами Тараса Греня, на вимогу працівників ТЦК військовозобов'язані повинні лише надати облікові документи. А от якщо їх немає, тоді про жодне затримання йтися не може, а лише про складання протоколу. Тож якщо вас змушують сісти в авто військкоми, то негайно викликайте поліцію, яка й розставить усі крапки над «і».
Яйця стали невід'ємною частиною здорового харчування. Особливо цей продукт популярний при схудненні, адже є малокалорійним та дуже корисним. А тому спеціалісти рекомендують додавати його у свій щоденний раціон.
В тарілці здорового харчування озвучено, що на добу корисно вживати до 2 яєць. Людина може вживати кожну добу 2 яйця. Перевищувати кількість яєць для щоденного вживання на тривалий термін – це не корисно.
І для мозку, і для кісток, і для красивого волосся, і для зору яйця точно будуть корисними. В ньому міститься найбільш біологічно цінний вид білку. Він засвоюється навіть краще, ніж той, що міститься у молоці та м'ясі.
Він нам потрібний для багатьох причин і для імунної системи, тому що всі антитіла входить тваринний білок, і для структури і клітин, відновлення клітин наших всіх органів і систем. Жовток містить всі вітаміни, можете собі уявити, крім вітаміну С. А так всі решта вітаміни він містить. Дуже багато мікроелементів він містить. Тому це є дуже і так само легкотравний цей продукт, і тому він є корисний.
І попри це у яйцях міститься і небезпека, особливо якщо вживати їх забагато.
Жовток містить достатню кількість холестерину. Не таку надмірну, абсолютно. 2 яйця вам не зашкодять, але все рівно надлишок холестерину вживати щоденно на тривалий період – це не корисно.
Окрім того, неодноразово можна почути новини про масові отруєння, наприклад, в закладах харчування. Навіть цьогоріч такий випадок зафіксували у Львові, коли люди отруїлись стравою, до якої входило сире яйце. А все через те, що туди потрапила небезпечна інфекція сальмонелла.
На яйце, на скорлупі яйця можуть бути різні хвороботворні мікроорганізми, які викликають у нас захворювання шлунково-кишкового каналу, сальмонельоз.
Тому лікарі наголошують на небезпеці вживання саме сирих яєць, адже без термічної обробки є ризики підчепити цю небезпечну інфекцію.
Це інфекційне захворювання, це тяжка достатньо кишкова інфекція, яка являється можна вже від 6 годин, може починатися період, інкубаційний період 6 годин, а потім починається клініка. Це є температура, сильні болі в животі, проноси з домішками крові в калі. І сальмонельоз для маленьких дітей взагалі може бути небезпечний ураженням інших внутрішніх органів.
Нерідко такі пацієнти потрапляють в інфекційні лікарні, адже самостійно впоратись з сальмонельозом не можуть, і цього спеціалісти робити не рекомендують.
Якщо ви берете яйце, після того треба ретельно мити руки.
Всі продукти, і дощечка, і тарілка, де зберігалося яйце, треба так само ретельно помити, тому що сальмонела може занестися на ці оточуючі предмети і стати джерелом зараження.
Далеко не кожне яйце може мати на собі збудник сальмонельозу. І попри те, що такі випадки трапляються нечасто, та кожного року у лікарні потрапляють пацієнти з такою хворобою.
Існує така хибна думка, що перепелині яйця абсолютно безпечні в плані зараження сальмонельозом. Це не так. Є випадки сальмонельозу, особисто в мене були такі хворі, які заразилися від перепелиних яєць, а яйця були це домашнього ніби походження, а все рівно сальмонельоз перенесли в важкій формі.
Тому лікарі наголошують, що яйця їсти корисно і потрібно, але коли це в міру і лише тоді, коли вони помиті та термічно оброблені, тобто варені або смажені. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Крики, вогонь та паніка. Сьогодні в Дублянах місцеві мешканці стали свідками справжнього Армагеддону. Тільки уявіть, на сьомому поверсі палала квартира, в якій був чоловік. Очевидці переконують, що на власні очі бачили, як бідолашний стрибнув з вікна, аби врятуватися від полум'я. На відео люди зафіксували пораненого мешканця, якому медики надають допомогу. Коли ж рятувальники прибули на місце, то вогонь охопив вже абсолютно все помешкання. Що ж стало причиною пекельної пожежі, зараз з'ясовують експерти.
Тупо з хати нічого не осталось. Взагалі. І кухня, коротше, теж все пішло спати.
Ще одна пожежа сталася у квартирі у Золочеві. Ніхто не постраждав. На момент прибуття вогнеборців до місця події приміщення було охоплено вогнем, а полум'я швидко перекинулося на дах. Сусіди, дізнавшись про займання, евакуювалися самостійно. Вогнеборці незабаром локалізували та загасили пожежу. Вогонь ледь не знищив квартиру. Наразі встановлюються причини займання. На Львівщині правоохоронці викрили далекобійника, який організував незаконний перетин кордону для свого сина. Чоловік сховав його під ковдрою у салоні, щоб той таким чином міг уникнути мобілізації. Однак цю схованку виявили під час проходження перевірки на кордоні. Тепер далекобійнику загрожує до 5 років позбавлення волі.